Пром-оплата. По промоплаті можна було б записати декілька відео, але сьогодні в нас виникла ситуація. Я хочу саме по цій ситуації пройтись і розповісти, як це працює. Пром-оплата – це безпечна покупка. Портал Пром – це великий базар. І такі, як Лімпіо, і ще там багато підприємств, ми приходимо, там реєструємося і маємо змогу продавати товари. Тож, коли ви замовляєте, ну, шукаєте якісь товари, вам висипається цілий список, це різні продавці. Ви зробили замовлення, вам пропонується промоплата. Що це таке? Це безпечна покупка, щоб ви не хвилювалися, що вас там хтось обдурить. Пром таку придумав можливість. Ви робите замовлення, робите оплату і чекаєте на свій товар. Поки ви не отримаєте своє замовлення, я кошти не отримаю. Вони висять десь там на промі, між банками, я не знаю, де вони там зависають, ці гроші. Тобто вони до продавця не доходять. В цьому і заключається безпечна покупка. Коли ви робите замовлення через промоплату, ви можете просто на порталі робити, а у вас є ще така можливість, як зробити там свій кабінет покупця. І коли він у вас є, це набагато краще, тому що коли ви хочете внести якісь зміни, ви заходите в цей кабінет і робите зміну. Наприклад, ви передумали, що ви хочете купувати цей товар, і ви відміняєте. І коли ви робите відміну замовлення, кошти вам автоматично повертаються. Далі ще такий нюанс по промоплаті. Якщо ви вже оформили замовлення, проплатили, зробили це по промоплаті, ми не можемо редагувати. Тобто ви хочете змінити отримувача, або змінити номер телефона, або додати товар в замовлення, або видалити якийсь товар з замовлення. Це вже неможливо. Воно зафіксовано, сплачено, і ця сума вже не може редагуватись, тому що вона ж десь там закріпилася. Для цього вже треба звертатися до продавця, або робити дозамовлення, або зробити відміну замовлення, вам кошти повертаються, і ви виправляєте, робите нове замовлення і додаєте туди те, що ви там забулися додати, чи робите на меншу кількість, якось так. Тобто, якщо ви вже зробили і зробили оплату, зробили замовлення і оплату, замовлення фіксується.
Для нас ця функція, в принципі, непогана, інколи навіть хороша, тому що в деяких випадках, якщо ви зробили промоплату, то я навіть можу деякі товари відправляти напряму від постачальника. Але ми тоді маємо дочекатись, поки нам нададуть ТТН по відправці, я її додаю в кабінет, і тоді там уже перераховуються всі фішки, які дає пром. Ну, це вже, напевно, трішки інше питання. На рахунок ситуації, яка в мене відбулася, не скоріше всього, неприємна для клієнта, я зараз зніму окремо відео, в якому я розкажу, яка ситуація, який вихід з цього.